Через дорогу наші городи і вже в нас вулиця. 60 метрів інспекція мірі в мене навіть відповіді є. Ну в дворі ви самі бачили, там взагалі все в пилюки. Стан здоров'я. У мого чоловіка алергія, сильніша. Він на роботі в Одесі себе добре приїжджає сюди, вони оце пилю у нас засипають. В сусідів у всіх у нас у всіх пеще алергія. Ми збирали ці всі докази, ми давали в Київ. Міністру по екології ми все туди предоставляємо. тому і при першу перевірку почали зробили в минулому році, тому що ми хворіємо, ми, ми в пилюці, ми бит домашній не ведемо. Ви самі бачили у мене це вони вчора так дули. Оце вони завчора так надули. Якби між нами була якась комунікація, з 11 року поставлені якісь фільтра, якісь не от фіфікання, фафакана, оті рой машин, от, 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 от все, от грукання, що вибиває вікна з городу, все, все, все аж корічневі. Не білі ті вікна, аж Ну Їм на людей насрати. Вони гроші заробляють. Вже сил просто немає. Вони як вважають, що ми не люди, а вони люди, а ми так само хочемо, щоб їх не було.